Лісової охорони проводять досвідчені фахівці Ужгородського лісгоспу. Так, слухачам курсу цікаво було ознайомитися з новими технологіями ведення лісового господарства. Лісники побачили роботу сучасних цифрових пристроїв. За їх допомогою, не накручуючи пішки кілометраж, а лише натиснувши на кілька кнопок, можна швидко і якісно, особливо у гірській місцевості, встановити площу заліснених територій, діаметр та висоту дерев. А це суттєво впливає на точність обрахунків при визначенні кубомаси промислової деревини.
Раніше була, у нас використовувалася електронна мірна вилка. Пішов працівник підприємства з мірною вилкою, замірював діаметр дерева і кричав іншому працівнику лісу через сто метрів, через п'ятдесят метрів, через пів ліса, скажімо так, який діаметр того дерева і яка порода. На сьогоднішній день у нас є електронна мірна вилка, тобто достатньо для роботи одного працівника. Працівник йде по лісі, так само, принцип приблизно той самий. Замірюється діаметр дерева, тут встановлений маленький персональний комп'ютерчик. І заміряв діаметр дерева, і з точністю до міліметра воно кнопкою, простим натисканням кнопки заноситься в базу даних. Бази даних хватає, ну, якщо так читати, на тиждень безперервної роботи.
Враховуючи те, що ліс починається з насінини, дуже важливо, щоб в лісових господарствах належним чином проводилась робота і по відновленню зеленого друга.
По лісокультурній роботі комплекс, є комплекс питань, які повинен знати лісник, починаючи від заготівлі лісового насіння і кінчаючи доглядами за лісовими культурами. По лісонасінневій справі особливу увагу звертаємо на заготівлю лісового насіння, особливо періодичність плодоношення дерев, строки заготівлі лісового насіння, лісорозсадницька справа. Там звертаємо увагу особливо на технологію вирощування сіянців, але в першу чергу на способи підготовки насіння до посіву, тому що кожна порода специфічна, вона має свої властивості і кожну породу інакше треба підготувати до посіву насіння. Потім настає весна, і завдання всіх лісівників, і нас також в тому числі, заключається в тому, щоб у самі найкоротші агротехнічні терміни посадити ліс. Тому що від цього залежить і приживлюваність тих майбутніх саджанців, який ліс ми виростимо, якщо воно